Усім вітання, мене звати Володимир. Значить, сьогодні поспілкуємося на рахунок акумулятора, а зокрема такого прилада, який допоможе нам спостерігати за фактичним станом нашого акумулятора та вчасно реагувати на ті чи інші ситуації, які будуть пов'язані з його розрядкою або, можливо, його заміною. Досить часто трапляються такі ситуації, коли ми приходимо до автомобіля зранку, пробуємо завести, автомобіль не заводиться, або, наприклад, взагалі не відкриваються двері. І все це пов'язано з тим, що наш акумулятор розрядився, і ми вчасно не зуміли побачити, що мала напруга в акумуляторі, і, можливо, коли б ми його раніше би обслужили би, то такої ситуації не було. А так просто акумулятор тихенько, помаленьку вмер, і нам необхідно здійснювати його заміну. Власне, даний прибор придбав на AliExpress, тестував уже декілька днів, і річ, в принципі, цікава. Цікава в тому плані, що дає можливість фактично постійно здійснювати моніторинг за станом акумулятора. Він зберігає дані фактичної напруги акумулятора, і таким чином, згідно цих даних, ми можемо визначити, в якому стані перебуває акумулятор. Ось безпосередньо ця річ, я її вже встановив на автомобіль, в такій коробочці вона продається. Ось, будь ласка, як вона виглядає. Зокрема, на коробочці є QR-код, з якого можна безпосередньо перейти та скачати додаток. Додатки можна скачати як на Android, так і на Apple. Дана річ називається LG BM6, визначається вона телефоном та відповідно під'єднується як BM6 і так само називається додаток. Я його вже скачав, встановив і я його тестив. На акумуляторну батарею він встановлюється досить легко. Зараз вам все покажу. Значить, ось він встановлений у мене в автомобілі, можете побачити. Встановлення досить просте. Дві простих клемки, які встановлюються на саме кріплення акумуляторних клем. Тобто тут є чорний провод, а також червоний провід, що собою показує, що чорний на мінус, червоний на плюс. Жодних проблем з під'єднанням нема. Його нічим не кріпив. Фактично ось тут є ось така річ, яка якби трішки тримає акумулятор, під нього можна поставити і все буде окей тримати. Значить, дана річ з'єднується з вашим телефоном за допомогою Bluetooth. Bluetooth працює, в принципі, в межах 10 метрів, тобто фактично конектиться з вашим телефоном. На більшій відстані, відповідно, це вже не буде. Це при умові прямої видимості. Наскільки точні покази цього прибору. Тому зараз я вам покажу, як це все виглядає. Ось Додаток. Він виглядає ось так. На даний момент ми можемо побачити, які є фактична напруга на мого акумулятора в автомобілі 1258. Я зараз положу телефон і візьму тестер для того, щоб здійснити фактичні заміри та подивитися, наскільки вони відповідають дійсності. Тобто ми будемо перевіряти за допомогою тестера. Тестер Unit. Значить, тестуємо безпосередньо цей прибор за допомогою тестера на предмет відповідності та актуальності показів щодо напруги. І ми можемо побачити, що фактично розбіжності мінімальні. Якщо на приборі, який я придбав, показує 1252, то на тестері навіть трішки більше 1253. Тобто розміна в одну соту, можна вважати, що це взагалі навіть щось мінімальне, на що не слід зважати. Тому щодо показів ми побачили, що вони досить доречні і вірні. А тепер щодо додатку. Додаток скачується з Android Market, тобто ви можете по QR-коду перейти або просто забити безпосередньо в пошуку, і ось додаток з'явиться у вас на екрані. Встановлюєте. Після того, як встановили, вам необхідно буде надати всі повністю дозвола, тобто оповіщення, доступ до вашого місця знаходження. Це обов'язково, ще раз наголошую, тому що якщо ви хоча б один дозвіл даному додатку не надасте, то по якійсь причині, не знаю чому, жодного показу від цього прибору ви не отримаєте. Інтерфейс досить зрозумілий, верхній ось цей показник, він мені взагалі не цікавий, тому що фактично він ні про що не говорить, а ось показ напруги, який можна побачити в діаграмі і фактично побачити її в розрізі щодня, здійснити аналіз і побачити, в якому стані автомобіль, вам це дійсно допоможе. Можемо перейти безпосередньо ось так, а вже в самому додатку вибирати, наприклад, за день чи за 3 дні, наприклад, як показувало, яка напруга була в вашому акумуляторі. Бачимо, що були просадки, але просадки це були пов'язані перш за все з тим, що я відкривав автомобіль, я заводив автомобіль, і відповідно ці просадки відбуваються. Відповідно, дуже досить зрозуміло і досить гарна інфографіка, яка показує, в якому стані знаходиться ваш акумулятор. Крім того, також можна здійснити пусковий тест, коли ви заводите автомобіль, побачити, яка просадка йде по вольтажу, а також можете побачити тест зарядки, тобто коли автомобіль завівся, ви також це все зможете побачити. Цього я ще не проводив, Для мене був основний критерій онлайн бачити фактичні покази напруги. Це основний критерій, по якому я визначаю, в якому стані перебуває акумулятор. Тому що ми всі прекрасно знаємо, якщо акумулятор швидко набирає напругу, наприклад, під час зарядки, а також потім швидко її втрачає, це означає те, що акумулятор, в принципі, вже в такому стані, що його використовувати в подальшому неможливо. Власне, ось таке коротке відео. Для мене, в принципі, ось такий прибор досить цікавий. Ціна питання там щось в межах, я вже не пам'ятаю, скільки я заплатив. Хоча зараз, секунду, зачекайте. Значить, ціна питання покупки даного прибору склала 13 доларів. В принципі, це десь в межах 500 гривень. Для мене, в принципі, ціна адекватна і думаю, що можна придбати. Власне, якщо у вас ще залишились додаткові запитання, залишайте їх в коментарях, з радістю на них відповім. Ставте свої вподобайки, діліться каналом. Всім мирного неба та все буде Україна!